Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал Українці в Нідерландах Єлена Холланд 5. Трошки працюю. Вийшла допомагати як волонтери в школу SHO футбольну. Робимо бутерброди, сендвічі. Сьогодні буде якесь мероприємство, так що мене запросили допомогти. Такі в нас булочки гаряченькі, ми їх спекли. Ось вони у нас заморожені. Такі продаються тут. І ставимо їх сюди в духовочку на 5 хвилин, 5-10, вони розігріваються гаряченькі. І потім ми робимо з них бутерброди. Кладемо сюди сирок, хам, помідорчик, огірочок і яєчко. Сьогодні тренуються малючки. Їх тренують досвідчені тренери. Така от акція під час канікул для маленьких футболістів. Так все яскраво, класно. Хочеться, щоб і в нас так було. А дивіться, яке поле класне. М'яке, хочеться так самому по ньому побігати. Нове покриття тут зробили. Там теж знімають, мабуть, на телебачення. Клас. Всім доброго дня, дорогі глядачі. Ось вибралася в свій садочок, а то все дача-дача. А тут уже, бачите, порядок треба наводити. Після дощу стільки сміття намело. І треба горщики помити. Вони такі, бачите, он брудні-брудні стоять, дощ їх заливає.
Так, і що я хочу сьогодні зробити? Я хочу сьогодні викопати оці вже тюльпанчики. Нарциси і гіацинт у мене тут росте. Воно вже все сухе, давно треба було його викопати, але все руки не доходили, то я тепер хочу викопати і висушити, а потім, коли висохнуть, восени посадити ось такі контейнери. У мене є 3 штучки. Посадити ці цибулькові в такі контейнери і зробити їх якби так, щоб вони цвіли букетами. От, ну поки що треба викопати і висушити. Так що починаю зараз і, може, для вас це буде мотивацією. Так що приємного перегляду! Зараз подивимося, які тут цибулинки на даний момент. Чи вони тут ще живі? Ось такі цибулинки, бачите?
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Дивіться, що в мене вийшло. Які цибулинки вийшли. Зараз ми їх трошки почистимо. А ви мені скажіть, будь ласка, чи це нормальні цибулинки? Бо я якби <laughs> теж знову перший раз цим займаюся. От, вона така повинна бути. Тут у неї корінчика немає. От, носик є. Я думаю, що треба їх від цієї шкарлупки очистити від старої, так? І оце залишається така маленька, така чистенька цибулинка. Ну, наче я так пам'ятаю, десь бачила. А оця цибулинка, мабуть, гарна. Ну, вони вологі, тому що дощі йшли, вони в мене на вулиці стояли, ці горщики. Так. О, бачите, тут такий живенький носик. Я думаю, що це гарний тюльпанчик, так?
Але вони такі маленькі, чи будуть вони цвісти на наступний рік? Мабуть, мені прийдеться купувати інші тюльпанчики, щоб вони вже цвіли мені гарним букетом. Ось що в мене вийшло, який результат. Оці більшенькі, я думаю, вони будуть цвісти, як ви думаєте? А оці маленькі діточки, вони, мабуть, не будуть цвісти. <laughs> Чи правильно я зрозуміла? Багато поділилося, від чого це залежить. Треба подивитись в інтернеті. Ну, тепер я їх висушу і буду саджати в горщики. А ось гіацинти 3 штучки і 4 штучки нарциси. Ось так виглядають. Ну ось, я склала всі ці цибулькові, всі свої цибулинки <laughs> в такий контейнер. У мене їх 3. А потім восени буду висаджувати, буду робити якісь такі букетики. Ці, звичайно, маленькі діточки я буду окремо десь висаджувати, нехай вони набирають ріст. А ці, думаю, будуть у мене вже цвісти. Непогані такі цибулинки. От і вони вже дозріли. А зараз я їх поставлю десь у холодочок. Буду слідкувати, щоб дощик не намочив, десь під навіс, десь на місяць, нехай вони просихають гарненько. От, а потім побачимо, що далі будемо з ними робити.